Так. Отже, Володимир, ще є одна тема на завершення, мабуть. Я нагадую, що е, моїм гостем є політолог і письменник Володимир Цибулько, і цей тиждень е, був Шевченківським. дев'ятого березня, день народження Шевченка, відповідно, вручається Шевченківська е, премія. І цього року у категорії література переможцем став Дмитро Лазуткін за книгу поезії «Закладка», Ярина Чорногуз за поезії «Оборона присутності». Ну і крім того, лауреатами стали, наприклад, фотограф Євген Малолєтка, який фотографував війну, по суті, Мстислав, там, Мстислав Чернов, Василиса Степаненко, це у категорії публіцистика і журналістика, ну і інші...
Там. Азовсталь.
А, вони, вони разом е, стали.
Разом.
Так. Тобто, по суті, е, фактично військова тематика, е, вона домінує, тому що Дмитро Лазуткін зараз є е, в З С У, він є прес-секретарем однієї з військових частин, я просто не пригадую, якої саме. Е, тобто, чи ти слідкуєш, слідкував за, за, ці, за цією нагородою, і от яка, чи дійсно перемагає от така військова тенденція?
Я в ряди годи слідкував. Хочу нагадати, що Ярина Чорногуз – це внучка е, е, Ярослава Федоровича, е, е, ой, е, Олега Федоровича Чорногуза і донька Ярослава Чорногуза. Я її пам'ятаю, я був в хороших дружніх стосунках з Ярославом, я її пам'ятаю крихіткою. Зараз вона військовослужбовець морської піхоти, вона, по-моєму, навіть офіцер морської піхоти. І така дуже мужня, дуже героїчна особистість і дуже надзвичайно талановита. Тому е, це така письменницька родина. Е, Ярослав Чорногуз – бандурист, поет. Е, ну і от маємо таку прекрасну нагоду, де дідусь і внучка лауреати Шевченківської премії. Лазуткін – прекрасний поет, медійник. Тобто, ну, об'єктивно нарікати тут не можна, принаймні літературна частина якось не скандально е, нагороджується. Єдине, що ну, от минулого року ми мали таку дивну якусь історію із е, е, Віталієм Портниковим, наприклад. Ну, але ну, загалом зараз нове керівництво комітету, е, цілком гідне керівництво, тому будемо сподіватися, що і премія буде, ну, можна сказати, що вона вже модернізована, вона якраз там Джамала, здається, в музичному мистецтві отримала.
Джамала теж так.
Так. Тобто вона, вона більше починає на актуальному мистецтві базуватися. Ну, свого часу Пікардійська терція, наприклад, приємний такий був момент.
Так.
Так що, ну, сподіваємося, що, ну, принаймні премія актуалізувалася, бо був якийсь період, коли премія швидше за все була нагородою не за твір, а за внесок у е, галузь мистецтва.
За вислугу років. Вислуга років, по суті.
Так, за вислугу років, <laughs> так. Ну, дійсно, багато, багато масштабних особистостей не отримало, але вони, їх внесок унікальний, а зараз це робиться швидше по, по таких гарячих слідах, тобто хто світиться активно, того й нагороджують. Ну, але е, Ярина Чорногуз – це дійсно, ну, якась дуже відчайдушна, дуже смілива і дуже талановита.
Тобто можна сказати, що ця, ця премія, ця нагорода, яка походить ще з совєтських часів, вже фактично позбулася свого такого фльору.
Так, так. Радянського флеру. Так.
Так.
Хоча, хоча там, там були серед нагороджених всі, всілякі такі персонажі за пропаганду. На жаль, були просто за вислугу перед, перед партапаратом, такі як Василь Козаченко, наприклад, або радянські такі класики в лапках. Ну, але так, загалом, загалом колись ну, в минулій ієрархії ця премія автоматично бронзовила лауреата, тобто робила його гарантовано по смерті власником меморіальної дошки на якомусь будинку, ну, якогось внеску в топоніміку місцеву і тому подібне.
Я навіть
Зараз мені здається, що вона лише премія за актуальне мистецтво і все. До речі, таких премій немало, є окремо в кіно, за кіномистецтво, є перекладацька державна премія, є державна літературна премія імені Лесі Українки за дитячу літературу. Тобто, ну, воно якось, якось все це існує. Взагалі, будь-яка творчість потребує заохочення, преміювання, тобто навіть морального преміювання.
Ну,
І, і це добре.
ну, ну багато, багато премій взагалі не мають матеріальної частини, принаймні в Україні, я знаю.
Ну, мають дуже символічне, дуже часто це п'ятсот гривень, наприклад, або сто гривень.
Ті...
Але я лауреат премії Бубабу, наприклад. Я не маю ніяких.
О,
А, ні, я колись був визнаний е, поетом року у Львові. Е, це правда, було, був такий час. Але е, з премії в мене є премія Бубабу. Це пляшка найдорожчого, по-моєму, чи коньяку, чи віскі, е, яке там в радіусі кілометра від е, місця е, обрання лауреата купується. <laughs> І це приємно, бо я люблю е, цих хлопців, дружу з ними. Ну, хлопців, це ж поважні пани, яким за шістдесят тепер всі.
уже, уже поважно.
Та, <laughs> і вони класики.
Ні, ну Бубабу це етап в літературі все-таки.
Так, так. Слід Бубабу в літературі такий відчутний, ну, хоча, можливо, це залишиться певним відбитком епохи, але і це, і це теж внесок.
Ну так. Отже, я тобі дякую за цю розмову. Ми закінчили дуже так оптимістично. Все ж таки.
Ну, бо е, розмова про творчість, вона якось зразу гуманізує людину, навіть викликає якусь таку посмішку, можливо, ностальгійну, не скільки там від задоволену посмішку, скільки ностальгійну.
Так. Так, і будемо сподіватися, що ці люди, нові, нові лауреати, не забронзовіють. От, ну, будемо на це сподіватися. Отже, це був політолог Володимир Цибулько, політолог і письменник, поет. Якщо вам було цікаве це відео, а воно було таким дуже таким насиченим і рівним, з багатьма цікавими темами, і українськими, і міжнародними, і навіть трошки з культурою пов'язане. Обов'язково дайте про це знати. Напишіть, що ви про все це думаєте. Поставте вподобаєчку, поширте це відео. Підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк, Цибулько ТВ. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.